Сьогодні розповім вам про п'яту ключову задачу в інфобізнесі, і суть її ось в чому. Вам треба створити воронку продажів і постійно її вдосконалювати. Після того, як ви створите свій продукт-шедевр, вам треба створити під нього систему продажів, воронку продажів, яка буде вам залучати лідів, тобто збирати вам контакти потенційних клієнтів, і яка буде на автоматі без вашої участі продавати цей ваш продукт-шедевр. Причому ви можете на старті створити таку якусь елементарну просту воронку, а потім поступово її тестувати, поступово її вдосконалювати, покращувати, додавати якісь нові елементи, щоб ця воронка працювала ще краще, збирати статистику і постійно покращувати, покращувати, покращувати цю воронку. І у підсумку ваша ключова задача зробити так, щоб ця воронка на виході приносила вам більше грошей, ніж ви будете витрачати на те, щоб залучити людей у цю воронку. З потужною воронкою продажів ви зможете залучати багато лідів, тобто потенційних клієнтів в свій бізнес. Ви зможете робити більше продажів, більше заробляти, ви зможете окупати витрати на платну рекламу, на залучення цих потенційних клієнтів, і ви зможете перемагати своїх конкурентів на ринку.